Обери своє майбутнє, спеціальність G одинадцять машинобудування в Костянтинівському індустріальному фаховому коледжі. Механік – це не просто професія, це ключ до роботи сучасного виробництва. Галузь знань G Інженерія, виробництво та будівництво. Спеціальність G одинадцять машинобудування, спеціалізація G одинадцять нуль три технологічні машини та обладнання. Освітній рівень – фаховий молодший бакалавр з машинобудування. Терміни навчання на основі дев'ятого класу – три роки та десять місяців, на основі одинадцятого класу та профтехосвіти – два роки та десять місяців. Спеціальність G одинадцять машинобудування – це унікальна можливість здобути професію, яка є основою сучасної промисловості. Вона поєднує знання з технічного конструювання, обслуговування та ремонту машин та обладнання. Основні аспекти спеціальності – навички, розробка, проектування, ремонт та обслуговування машин і механізмів. Перспективи – робота на сучасних підприємствах промисловості, в будівництві, сервісних центрах і заводах. Інновації – використання сучасних технологій у виробництві та обслуговуванні техніки. Ключові переваги спеціальності машинобудування: високий попит на ринку праці, різноманітні кар'єрні можливості, поєднання теорії та практики, участь у розвитку сучасних технологій, гідна заробітна плата, внесок у майбутнє промисловості. Обирай спеціальність машинобудування в Костянтинівському індустріальному фаховому коледжі та стань фахівцем, який змінює світ. Механіки – серце будь-якого виробництва. Без них неможлива робота заводів, транспорту та будівельної техніки. Вони здатні знайти проблему навіть у найскладнішому обладнанні та повернути його до життя. У цій професії важливо не лише знати технології, а й вміти нестандартно мислити, щоб знаходити найкращі рішення. Сучасні механіки працюють із роботизованими системами та автоматизованими лініями. Машинобудування – це професія для тих, хто любить техніку та цікавиться принципами її роботи. Має аналітичний склад розуму та здатність до логічного мислення. Бажає працювати в інноваційній сфері, де застосовуються новітні технології. Хоче мати стабільну роботу з гідною оплатою та перспективами кар'єрного зростання. Наші викладачі проводять різноманітні інтерактивні заняття, сучасні наукові конференції, додаткові професійні консультації для кращого опанування матеріалу, практичні заняття для отримання професійних навичок спеціальності, цікаві та різноманітні виховні заходи. Студенти вивчають такі ключові дисципліни, як нарисна геометрія, інженерна графіка та комп'ютерна графіка.
Теоретична механіка та опір матеріалів, взаємозамінність, стандартизація та технічні вимірювання, деталі машин, технологія конструкційних матеріалів, основи обробки матеріалів і інструмент, машини та обладнання промисловості будівельних матеріалів, підйомно-транспортні машини, технології гарячої обробки матеріалів, основи конструювання машин, прикладні програми в інженерному проєктуванні. Захист курсових проєктів – важливий етап підготовки майбутніх механіків. Під час навчання студенти спеціальності машинобудування виконують курсові проєкти, де застосовують набуті знання на практиці. Вони розробляють конструкторську та технологічну документацію, аналізують роботу механізмів і пропонують інноваційні рішення. Це чудова можливість продемонструвати свої професійні навички, навчитися аргументувати технічні рішення та отримати цінний досвід перед майбутньою роботою. Під час навчання постійно проводяться такі виховні заходи, як майстер-класи та практичні заняття, знайомство з сучасним обладнанням та інноваціями у машинобудуванні, екскурсії на підприємства, можливість побачити виробничий процес на власні очі, зустрічі з роботодавцями, перспективи працевлаштування та кар'єрного росту, конкурси та проєктна діяльність, демонстрація своїх технічних і креативних здібностей. Такі заходи сприяють формуванню професійних компетенцій, розвитку командної роботи та розширенню можливостей для майбутнього працевлаштування. Ким можна працювати після отримання диплому фахового молодшого бакалавра зі спеціальності машинобудування? Механік обслуговування та ремонт промислового обладнання, верстатів, машин. Технік-конструктор, розробка креслень, проєктування деталей і механізмів. Технік-технолог, контроль виробничих процесів, вибір матеріалів та способів обробки. Технік-механік, забезпечення безперебійної роботи машин і механізмів. Механік з обслуговування обладнання та спецтехніки, ремонт виробничого обладнання та будівельної техніки. Слюсар-ремонтник, монтаж, налагодження та ремонт деталей і механізмів. Інспектор з контролю якості, перевірка деталей та механізмів на відповідність стандартам. Майстер виробничої дільниці, організація роботи персоналу, контроль за виконанням технічних завдань. Машинобудування – це стабільність, перспективи та можливість створювати майбутнє. Перспективи для випускників спеціальності машинобудування, затребуваність на ринку праці, стабільний дохід, кар'єрне зростання, робота на сучасних підприємствах, можливість відкриття власної справи, подальше навчання та розвиток. Обери своє майбутнє. Машинобудування – це надійність, інновації та розвиток. Спеціальність машинобудування – це стабільний вибір для тих, хто прагне отримати затребувану професію, поєднати теорію з практикою та мати реальні перспективи кар'єрного зростання.
Машинобудування відіграє ключову роль у розвитку промисловості та інфраструктури нашої країни. Кваліфіковані фахівці цієї галузі сприяють технологічному прогресу, підвищують ефективність виробництва та створюють основу для економічного зростання України. Запрошуємо вас стати частиною дружньої родини Костянтинівського індустріального фахового коледжу. Приходь, телефонуй або пиши нам. Ми готові надати відповіді на всі твої питання та допомогти зі вступом до нашого коледжу.